Героям слава. Пані Людмило, тож з вами хочемо поспілкуватися про перерахунок пенсій, зокрема за червень. Отож, про які суми йдеться і скільком, власне, пенсіонерам, які працюють, було перераховано і які саме суми?
Починаючи із дві тисячі вісімнадцятого року, у зв'язку з внесенням змін до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, ми проводимо автоматичні перерахунки пенсій працюючим пенсіонерам з першого квітня поточного року, в якому вони проводяться. Оскільки звітність у нас квартальна, на квітень місяць ми такі перерахунки ще не встигли провели, провести у зв'язку з відсутністю таких даних за січень, лютий місяць про страховий стаж в системі персоніфікованого обліку відомостей, тому такі перерахунки проведені в травні працюючим пенсіонерам через два роки і в червні місяці працюючі пенсіонери отримали пенсії, перерах-, пенсії в перерахованих розмірах. А саме хотіла б зупинитися, що ми перерахували і кому.
Угу.
Так, перерахунок по стажу та заробітній платі нами проведено пенсіонерам Волинської області чотирьом тисячам дев'ятсот дванадцяти. При цьому середній розмір підвищення склав двісті гривень та проведено перерахунок по стажу дев'ятнадцяти тисячам вісімсот двадцяти пенсіонерам. При цьому середній розмір підвищення склав вісімдесят вісім гривень. Хто саме має право на перерахунок? Якщо на перше березня дві тисячі двадцять четвертого року набуто не менше як двадцять чотири місяці страхового стажу, перерахунок здійснюється з урахуванням страхового стажу. При цьому пенсія може обчислюватися із того заробітку, з урахуванням якого раніше обчислено пенсію або її перераховано, і водночас при цьому показник середньої заробітної плати не змінюється. Якщо після призначення попереднього перерахунку пенсії на перше березня поточного року набуто пенсіонером не менше двадцять чотири місяці страхового стажу, перерахунок здійснюється е, Набуто, я перепрошую, менше, ніж двадцять чотири місяці страхового стажу, то проводимо перерахунок лише від стажу роботи. Заробітна плата залишається тією, яка була раніше. На що варто звернути увагу наших пенсіонерів? Відповідно до статті сорокової закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, заробітна плата для обчислення пенсії береться з першого липня двохтисячного року за даними системи персоніфікованого обліку відомостей, яка ведеться Пенсійним фондом України. Тому, коли ми проводимо перерахунок від стажу і заробітної плати, а це коли ми провели перерахунок чотирьом тисячам дев'ятсот дванадцяти пенсіонерам від, від стажу і заробітної плати, то їм заробітна плата цим пенсіонерам працюючим взята за такий період, як з липня двохтисячного року по двадцять восьме лютого двадцять четвертого року. І з такої, з такого великого періоду е, обчислюється заробітна плата, з якої в подальшому проводиться обчислення розміру пенсії.
Пані Людмило, але окрім працюючих пенсіонерів, чи стосувався перерахунок, зокрема, і тих пенсіонерів, які нещодавно вийшли на пенсію, зокрема, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, чи вони, в них теж підви-, були підвищені пенсії? Скажіть, будь ласка.
Я перепрошую, перебив телефонний дзвіночок. Ще раз. Ще раз.
Так, пані Людмило, я запитував вас, чи крім працюючих пенсіонерів, пенсіонерів були, був зроблений перерахунок, зокрема, і для тих пенсіонерів, які нещодавно вийшли на пенсію.
Це перерахунок працюючим в тому, з першого квітня ми провели такий перерахунок тим пенсіонерам, яким ми проводили автоматично перерахунок пенсії з першого квітня двадцять другого року і які після цієї дати продовжували працювати, або тим пенсіонерам, які вийшли на пенсію і набули не менше ніж двадцять чотири місяці страхового стажу, або після призначення пенсії пройшло не менше ніж двадцять чотири місяці, не менше ніж два роки. Отаким ми пенсіонерам проводили перерахунок.
І якраз у червні вони вже отримали всі суми і за квітень, і за травень, правильно я розумію, і за червень?
Так, у червні вони отримали перерахований розмір пенсії місячний та доплату за квітень-травень поточного року.
Ну, а пані Людмила, скажіть, будь ласка, чи вже закрили, зокрема, виплату пенсії за червень місяць?
Виплата пенсій, ну не можу вам наразі сказати, тому що ще фінансування сьогодні продовжується. Можливо, буде сказати в понеділок відповідь на це питання.
Ну і найбільше, що цікавить наших глядачів та радіослухачів, я гадаю, то, що змінилося в нарахуванні соціальних пільг і субсидій у зв'язку із підвищенням тарифів на електроенергію. Знаємо, що з першого червня вона значно зросла. Тож, чи є вже якісь відомості стосовно того, хто отримає субсидію, чи хто отримає більшу субсидію? Наприклад, є такі категорії пенсіонерів, які отримували субсидію лише в опалювальний період, та чи вони зараз матимуть можливість отримати субсидію і, зокрема, на електроенергію?
У зв'язку з зростанням тарифів проводиться, відповідно до законодавства, проводиться перерахунок пільг та субсидій. У зв'язку з тим, що тариф на електропостачання зріс у нас з двох гривень шістдесяти чотирьох копійок до чотирьох гривень тридцяти двох копійок, органи пенсійного фонду провели перерахунок субсидій та пільг. Зокрема, Головне управління пенсійного фонду перерахувало сорок шість тисяч сто двадцять справ субсидіантів та сорок вісім тисяч п'ятдесят сім справ пільговиків. Ми перерахували ці в залежності від нового тарифу і готові до виплати цих пільг та субсидій в наступному місяці, тобто в липні місяці поточного року.
А чи можете пояснити, яким чином обрали саме ось цю кількість пенсіонерів і пільговиків?
Перерахунок проведений по діючих справах, які ну, діють на сьогодні, є діючими в органах пенсійного фонду, тобто ті, які, по яких платилися і платяться пільги і субсидії.
А от чи можете пояснити стосовно якраз тих пенсіонерів, які взимку отримували субсидію, а літом не отримують, але водночас, ну, пенсія їхня зовсім невелика?
Якщо слідувати тому, що ви кажете, якщо пенсія у нас невелика, то такі е, пенсіонери і в нас отримують е, субсидію або, е, ну, якщо мова йде про пільгу, яка залежить від е, доходу, бо пільговики, як правило, це особи, які, е, яким пільга надається без доходу, то таким е, особам призначається субсидія і на неопалювальний період, і вона всім перерахована.
А тим, кому не була призначена на неопалювальний період, чи такі справи ви піднімали, чи комусь перераховували? Можете пояснити?
Коли в особи відсутнє право на субсидію, то і не проводиться перерахунок у зв'язку з зростанням тарифу. В неї просто право відсутнє.
А можете пояснити, чому воно від...
Слідуючий перерахунок субсидій уже від доходу буде проводитися з серпня поточного року.
Ага, тобто ще за червень і за липень ці люди мають заплатити та самі, а з серпня вже почнуть переглядати ці справи, так?
Перерахунок проводиться. Ні, від, від тарифів, від тарифів ми провели перерахунок, люди зможуть отримувати е, ці субсидії е, уже в збільшених розмірах у зв'язку з зростанням тарифу.
Ну.
А е, якщо ми говоримо право на е, субсидію, е, саме право, воно визначене на перше травня поточного року. І воно не перевизначається повторно у зв'язку з зростанням тарифу. Такого законодавством не передбачено.
Але чи можете пояснити тоді, та, чи це залежить, наприклад, від кількості споживання електроенергії, та чи від суми, наприклад, сплати за електроенергію?
В людини е,
Від чого залежить ось нарахування цієї субсидії або не нарахування її влітку?
е, це залежить від доходу, яку отримує особа за, ну, за попередній період, коли проводиться розрахунок субсидії. Тоді визначається право на неопалювальний період.
А чи є у вас статистика, скільки людей не отримують субсидію в неопалювальний період? І чому?
Е, зараз, секундочку. Секунду.
Нагадаємо нашим глядачам та радіослухачам: Людмила Андросюк, начальниця управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України у Волинській області. Зараз з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один із пані Людмилою спілкуємося про перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів, а також стосовно ситуації довкола підвищення тарифів на електроенергію, а також про те, хто із пенсіонерів має можливість отримати пільги і субсидії у зв'язку з цим перерахунком, і чи мають вони можливість, наприклад, зараз теж отримати, зокрема, субсидію, якщо вони не отримували її в неопалювальний період, і від чого це залежить, то це ж намагаємося дізнатися у нашої гості. Ну, також нагадаю, що перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів ще відбувся у квітні, а вже отримали його підвищену цю пенсію, вони отримали у червні і за і доплати, і за травень, і за квітень. Але повертаючись все-таки до субсидій, пані Людмила, та то чи можете прокоментувати цю інформацію? Стосовно тих, та скільки людей не отримали в неопалювальний період? Так, на жаль, розірвався зв'язок, але я сподіваюся, зараз пані Людмила зіб'є дзвінок і зможемо продовжити спілкування і дізнатися цю інформацію. Тож, пані Людмило, чи ви з нами? Та цікаво дізнатися про пенсіонерів, які не отримали.
Щось перебивало. Дивіться, по Волинській області дев'ять тисяч домогосподарств була нульова субсидія. І я ще раз уточнила своїх спеціалістів, ті, що і навіть була нульова субсидія, ці справи в нас перерахувалися, і якщо в залежності від доходу вийшла субсидія на електропостачання, то вона буде платитися людям в липні місяці поточного року.
Чи правильно я зрозумів, навіть тих, хто не отримував, тепер будуть отримувати, так?
Ну, якщо виходить, провівся перерахунок по новому тарифу, в залежності від доходу, і якщо на домогосподарство виходить субсидія, то відповідно домогосп-, це домогосподарство набуде право її отримувати.
Але ось це право набувається і, і, за, і через кількість та використаної електроенергії, та чи сплаченої за неї, та чи яким чином?
Так, так, є певні...
Угу.
Це залежить е, від того, якою послугою користується, користується субсидіант. Послугою на електропостачання е, е, він користується лише одним е, світло, е, чи користується опаленням на світло і так далі. Скільки, в залежності від того, скільки він споживає електроенергії. Це домогосподарство. В певних нормах, які передбачені постановою Кабінету міністрів України, надається електроенергія.
Ну і то в такому випадку громадянам не, не варто звертатися до управлінь пенсійного фонду, це все зроблено автоматично чи?
Ні, ні. Е, е, Якщо ми говоримо про перерахунок пенсій, про який ми вели мову, особи, які відпрацювали двадцять чотири місяці, це перерахунок автоматичний. Якщо ми говоримо зростання тарифів, це також автоматичний перерахунок. І завжди, коли проводиться автоматичний перерахунок звернень осіб до органів пенсійного фонду не потрібно. Ми його проводимо самостійно.